Всім гарного дня.
Впливу. Заходи примусу фізичного.
Це має викликатися адвокат.
Ні.
Якщо затриманий, має викликатися адвокат.
Виходимо. Виходимо. Виходимо з транспортного засобу, я вам кажу. Ви мене чуєте?
Тримаєш? Знімай, знімай, знімай.
Ви мене чуєте? Виходимо з транспортного засобу.
Заберіть руки. На підставі чого?
Я вам поясню, що ви затримані.
На підставі чого я затриманий?
На підставі чого?
На підставі того, що встановити вашу особу, ви не відмовляєтесь пред'явити документ.
Не тяніть мене.
Блять.
Не тяніть мене. Ви можете під'їхати? Та вже застосовує, він мені балончиком пшикнув лице.
Відкрий двері, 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 двері.
Він мені і шию робить.
Виходимо. Виходимо з транспортного засобу.
Фу.
Виходимо, я сказав.
Ми на рогатці, підійдіть, будь ласка.
Руки за спину.
Підійдіть, будь ласка, на рогатці.
Руки за спину.
Фу, блін, балончик.
Руки за спину. Руки за спину, я сказав.
Та дивіться, тут просто капець, що робиться.
Руки за спину.
Підійдіть, будь ласка.
Руки за спину, я сказав.
Проїжджай.
Так, так. Під'їдьте, будь ласка. Фу.
Проводиться затримання особи.
На підставі чого?
Для встановлення особи.
А, для встановлення особи, то можна балончиком А, ну добре.
Конечно.
Чому ви стали не на проїзній частині?
Чому це? Як це?
Знімання, фіксування переміщення військових буде каратися законом.
Я знімаю працівника поліції, а не військових.
Кадр попадають військові.
Я не можу нічого викликати, бо в мене руки наручні.
Я не знімаю, можете подивитися.